Вітаю, друзі! Чому не вийшло? Аналіз наступу Збройних сил України в 2023 році від західних аналітиків. Західні аналітики вважають, що українським військовим не вистачило часу для підготовки та не вдалося створити ефектну несподіванки. Збройні сили Російської Федерації, в свою чергу, звели потужні оборонні укріплення та регулярно і ретельно готувалися до наступу ЗСУ. Три західних аналітика Майл Кофман, Роб Лі та Дарі Массікот вважають, що для кращого розуміння планів на 2024-2025 роки потрібно проаналізувати наступ України в 2023-му. Сили оборони України не стали зосереджувати всі зусилля на одному вирішальному напрямку. Атаки почали відразу на кількох напрямках: Мелітопольське, Бердянське, Бахмутське. У 2023 році російська армія мала чисельність, захищені позиції та нові корпуси. Ситуації, коли російські бригади утримували лінію фронту двома-трьома неповними батальйонами, не було. Окупанти мали бригади з шістьма і більше батальйонів з резервами для ротації. Автори зазначають, що Збройні сили Російської Федерації загалом краще виявили себе в обороні, ніж у наступі. Ключові фактори результату. Україна не мала вирішальної переваги у вогневому впливі. Тут, до речі, від себе додам, що партнери в цьому самі винні, невчасно поставлена зброя. Збройні сили РФ не були достатньо ослаблені. Україна не могла ефективно масштабувати свої дії, діючи силами не більше двох-трьох посилених рот на бригаду. Це означало, що вона не могла використовувати проломи та нарощувати темп. Проривів не було, вони не використовували. Україні не вистачило коштів для прориву добре підготовленої оборони Збройних сил Російської Федерації, а також для протидії російській авіації. Автори також наголошують на проблемі підготовки військових в країнах НАТО. Вона була надто короткою, а командири штабів, батальйонів і бригад часто не могли ефективно управляти підрозділами вище за рівень роти. Ну, тут зауважу, що підготовка в країнах НАТО, крім технічної, тобто літаки, танки, пілоти, І інше, це все профанація. От реально профанація. Наші інструктори набагато ліпші від західних. В результаті всі ці проблеми призвели до того, що сили оборони не змогли послабити російські сили. Концентрація бронетехніки була неможлива, а невеликі групи штурмової піхоти не змогли призвести до прориву сильної оборони. Ну і втрати величезні. Зеленський бреше про втрати, а насправді в одному контрнаступі загинуло більше, чим він називає за всю війну. Тому думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!